Ну що, будемо говорити про наше любиме з тобою, про машини. У нас просто якийсь дуже дивний парадокс відбувається на авторинку. Поясню, що відбувається. Значить таке: салони, які торгують новими машинами, спостерігають чітке зниження попиту на бензинові двигуни. А от серед автівок з пробігом машини, які використовують той самий вид палива, навпаки, продаються значно краще за інші.
Про останні тенденції на українському авторинку і про те, які сюрпризи підготували для автолюбителів провідні світові виробники, дивіться далі в нашому автодайджесті.
Лише третина від нових автомобілів, придбаних українцями за останній звітний місяць, бензинові. За даними Асоціації «Укравтопром», це пальне втрачає лідерство. Лише 36% нових автопокупок у жовтні – бензинові, тобто більшість нового авторинку – дизельні, гібридні та електричні авто. Якщо ж говорити про загальних лідерів жовтня, то це кросовери і здебільшого бюджетні. Найбільше українці купляли нові Renault Duster, Suzuki SX4, Mazda CX-5, Hyundai Tucson та Kia Sportage. До речі, цікава особливість. Ринок вживаних авто навпаки віддає перевагу саме бензиновим автомобілям. Більшість зареєстрованих в Україні беушних авто за жовтень 46% саме бензинові. А тепер про серійні новинки світового ринку. Джип віддав належне легендарній військовій моделі, тому вивів на ринок сучасну її версію. Jeep 4XE Willys 41 – позашляховик у стилістиці легенди кольору хакі, але сучасним плагін-гібридним двигуном на 380 сил і восьмиступеневим автоматом. Модерновий салон з тачскріном прикрасили шильдиками 41 на честь 1941 року, коли почали випускати Willys, а також оригінальним вінтажним шрифтом. Ціна за таку версію, однак, немала – 59 930 доларів. Суперекономічну версію кросовера Mitsubishi з витратою пального 1 літр на 100 кілометрів вивели на європейський ринок. Модель Outlander PHEV 2025 року з гібридною установкою має три двигуна – 2,4-літровий бензиновий і два електромотора на кожній осі, які в комплексі мають потужність 302 кінських сили. Але це дозволяє не тільки проїхати 85 кілометрів винятково на електриці, але й споживати у комбінованому екорежимі до 1 літра пального на 100 кілометрів. Ціна такого економічного Outlander – мінімум 42 тисячі доларів. Найяскравіше повернення легенди у 21 столітті – це проект нового Citroën SM. Оригінальну модель випускали з 1970 року, її називали прибульцем з космосу через футуристичний дизайн і абсолютно фантастичні на той час технології, включно з надпотужним двигуном V6 від Maserati. Цього року Citroën заговорив про відродження моделі і представив концепт під назвою SM Tribute з модерновим дизайном. Але тут збережено оригінальну конструкцію дверей та фірмові арки, що приховують задні колеса. Ця особливість свого часу викликала ажіотаж навколо Citroën SM.
В салоні буде повний фарш технологій та вишуканих матеріалів, а сам автомобіль буде випущено преміальним суббрендом Citroën DS. Увага, так само з двигуном V6 від Maserati. Але партія буде обмежена тиражем у 200 екземплярів, причому ціна може сягнути 1 мільйона євро за кожну реінкарнацію Citroën SM. А ось німці вже реалізували проект скаженого бізнес-седана і пропонують серійний і найпотужніший в історії седан Mercedes S-класу. Модель має назву Brabus 1000 All Grey через те, що домашнє для Mercedes ательє Brabus довело потужність двигуна до 1000 кінських сил і створило спеціальну сіру фарбу. Седан отримав розгін до сотні за 3 секунди і максималку 290 км за годину. І при цьому усередині разом з карбоновими і алюмінієвими спортивними деталями збереглася дорога шкіра та оздоблення деревом у справді преміальному інтер'єрі. І ще деталь. Насправді потужність двигуна обмежили, щоб вона не порвала трансмісію. Зате ціну найпотужнішого S-класу не обмежували і вимагають за нього майже 560 тисяч доларів. До речі, рейтинг найшвидших серійних бізнес-седанів ви можете переглянути вже цієї п'ятниці. Ну а випуски автомобільних новин зі свіжими прем'єрами, концептами і тенденціями, як завжди, у понеділок зранку.